Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Раунд «Хто я?»
Who am I?
Що?
Ну, це переклад. Хочу просто, щоб хто зверху дивилися у всьому світі, тому трошечки адаптую вже.
А, а, ну то ну тоді давай і правила англійською мовою, щоб вже у всьому світі знали.
Easy. Окей, let's uh, start. Коротше, ладно. У вас є, <laughs> у нас є дві великі картини. В кожній картині є отвір для голови одного учасника з кожної команди. По черзі вони виходять, вставляють свою голівоньку в цей отвір і опиняються в якихось незрозумілих обставинах. Власне, ці обставини їм треба вгадати, тобто їм треба зрозуміти, ким вони стали. Вони можуть питати у своєї команди, але ставити питання можуть лише такі, щоб почути відповідь так або ні. На все про все у всіх буде дев'яносто секунд. І я пропоную тобі обрати, кого ти хочеш побачити першим з моєї команди. Тють.
Ну, ти вже йдеш. Ну, ти не подумай, що я тебе хочу спекатись.
А. Understand, understand.
Yes, окей, окей, goodbye.
Okay. Bye.
Е, я хочу бачити тут біля себе Веніамін. Веня. Веня, I love you. I want to see here.
Thank you. Um,
Веня, давай!
uh, thank you to hear that, Леся.
Uh, okay.
Let's go.
Let's go. Go to the стіна. Waiting here.
Yeah.
Don't move.
Yeah, yeah.
Please stay here and wait.
Okay, okay. You're the best. You're greatest uh, jo- Joker.
Just, Just stop it.
Joker, yeah?
Okay? Are you ready?
yes, we are ready.
Yes, I'm
Let's go.
Let's get ready to the Rambo!
А, ребят, ребят, а, цей, я женщина.
Так.
А, українка.
Ні.
А, іностранка.
Так.
Так. Ну, логічно, правда? Жива.
Та.
Жива. Я е, співачка.
Так.
Співачка іно... Ріана.
Ні.
Е, я відо... американка.
Так.
Е, американка, співачка Мадонна.
Ні.
Е, от і, пі- от і все. Е, хто, кого я ще знаю? Е, я співаю, ко- у мене є хіти.
Так.
Е, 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 так, де- я афроамериканка.
Ні.
Е, біленька.
Так.
Так.
Е, біленька співачка е, Брітні Спірс.
Ні.
Е, я зараз популярна?
Так.
Е, Я молода.
Ну, таке, середнє.
Я получала Оскар за хіт року.
Так, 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 так.
По-моєму,
Це попереду.
Так, так.
По-моєму,
Попе- Так, кажуть так. Е, я е, з зеленими волосами.
Ні, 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 ні,
Деколи буває. Деколи буває.
Не можна так говорити,
ні, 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 не думай про це.
Ви
Ні.
Хас, тільки так або ні.
поняли, за кого я говорю?
Да, ні, не, не, не вона.
Я назви, щоб у мене вилетіло з голови.
Не вона.
Не вона. Е, хорошо, мені до тридцяти років.
Ні.
Ні.
Е, за тридцять років.
Так.
Е, я е, б- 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 Мадонна ні, вже називав, Ріана. Просто буду називати американських співачок.
Так,
давай.
Е, Мадонна, Ріана, Брітні Спірс. Ем,
Поки все ще й було.
е, д- ну да, так я ж казав, що я погано знаю імена. Я знаю цю людину.
Гуси, гуси!
Га-га-га, Леді Гага.
Так!
Ти щойно програв.
Красава! Веня, ти чемпіон! Просто Найкращий, просто найкращий.
Браво!
Отак треба робити, так треба вигравати.
Ти щойно програв.
Я знав Леді Гагу. Я в універі учився на Ф Р Г Т Б, вона на ФЕМПі була.
Де була на фермі?
Давайте поаплодуємо Вені, це було неймовірно.
Молодець!
Клас. Лєр, я тут тебе чекаю.
Так,
Успіхів.
Дякую.
Пішли. Так. А, ти зрозуміла, як грати правильно?
Ну, плюс-мінус.
Так. Питання тільки такі, щоб тобі сказали так чи ні.
Ага.
Зараз дуже обережно, так, щоб мікрофончик опинився там теж разом із тобою.
Окей.
Так.
I am ready.
Окей. If you ready, I will...
Щось там зробиш.
I will починати. <laughs> Погнали!
Та, давай.
Я чоловік.
Так, yes.
Я гарна. Не гарна.
Yes, yes.
А,
Давай, давай.
Я гарна.
Питай, питай, питай.
Давай, Лера, Лера, фокус.
Я фільм.
Ні.
Е, я живий персонаж.
Так.
Я політик.
Ні.
А, я спортсмен.
Так.
Yes.
Я спортсмен некрасивий. О, я Кличко.
Ні.
Ні. <laughs> Я український спортсмен.
Ні.
Іноземний.
Так.
Американський.
Так.
І він дуже популярний.
Так.
А який це спорт? Що це, бокс?
А не можна казати?
Ні.
Футбол?
Ні.
Хокей?
Ні.
А, я не знаю більше. Це плавання.
Ні.
На велосипеді я їду.
Ні.
Закрийте свої роти.
Я...
О, Боже, ні.
Е, Що я роблю? Я... Я молодець.
Так.
Yes.
Окей, я брюнет.
Так.
Чи я лисий, може, я брюнет. Я брюнет, спортсмен, несимпатичний, живий, американський. Правильно?
Зберися, Лера.
Я без поняття. хто я.
Види спорту, види спорту.
Да, види спорту. Е,
Накидуй.
З м'ячем.
з м'ячем. Це теніс.
Накидуй.
Так, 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 підказки полетіли.
Це баскетбол.
Так, так.
Я не знаю ні одного баскетболіста.
Все, нічого страшного, виходь звідти. Виходь звідти.
Ай.
Як це?
Не можна здаватися!
Без поняття.
Чому, якщо не гарний, значить Кличко?
Давайте так, з яких це пір Майкл Джордан некрасива людина?
Я теж сказала, що красива, ніхто не чув. Всі кричать: ні, ні.
Пане суддя, скажіть, хто є хто і в кого скільки грошей.
Так. Ви є Леся Іванівна Нікітюк.
Так, дякую.
Веня.
Так.
Ну, тепер вся країна знає, що ви знаєте трьох американських співачок. Е, Ріана, Мадонна, Брітні Спірс.
До речі, Леді Гага їм всім писала пісні.
Але ж чекайте, пане суддя, я вгадав е, Леді Гагу.
Так. Вгадали. Але з підказки Богдана Буше.
Як, якої?
Що гусі-гусі?
Гусі-гусі.
Гусі-гуси – це не підказка, дійсно.
Ні.
Це більше до...
Просто ви кашлянули,
Це, це Велбой.
Так це
Богдане.
Це Велбой.
Велбой! Це ж Велбой більше.
Правильно, гусі-гусі.
Це ж Велбой, це ж не Леді Гага.
Конечно.
Пане суддя, давайте нам бал.
За що?
Та за все, за те, що ми так такі.
Ми як льви боремося.
Не зупиняйся.
Договарюй.
Пане суддя, ну будь ласка, все.
А отак можна було.
Марк, крикни на нього. Марк, крикни. Він тебе боїться, крикни на нього.
Я подумаю, дякую.
Будеш черешню?
Буду.
Покажи йому, що у тебе є вона дійсно.
Я останню з'їв.
Дівчата, переходимо до вас.
Так.
Зрозуміло, не домовимось.
Лєра, ви перша людина, яку я знаю в світі, яка не знає Майкла Джордана.
Ну, ніби він її знає.
Ви знаєте, що мені от насправді не сподобалось?
Кажіть.
Підказки були і з боку хлопців, і дівчат.
Не було у дівчат підказок.
Ви підказали, що це вид спорту з м'ячем, і тільки тоді Лєра вийшла на баскетбол. І знаєте, якби ви не здалися і вгадали Джордана, у нас була б нічия.
Ой, та ми можемо собі це дозволити.
А так як хлопці взагалі не здалися, а я за боротьбу, справжню боротьбу на майданчику.
Є! Дякуємо.
Як ти нам заповідала.
Я зараховую хлопцям бал.
Мужик! Мужик!
Мужик, да.
За те, що ви мене попросили, Марк, теж.
Воно!
Перемога чоловіків!
Воно!
Молодці!
Мужики!
Молодці!
Тупо підсудили.
Мужики! Нарешті! Нар... А, о, о, власне, все, все по плану.
Си! Солідарність!
А я ж казав, ми зберемося, що все, все.
Чого ви кричите? Ви програли.
Ви одразу такі красиві, молодці, клас.
Хм.
М.
Яке бонусне питання зараз полетить вам?
Хай летить. Ми зустрічаємо.
Як думаєте, скільки відсотків жінок чекали на його повідомлення увесь день, а потім спеціально якийсь час не відповідали?
Easy
Дуже
Спеціально
катка.
багато.
якийсь час – це дні два.
Ой, хлопці, складно вам буде.
Давайте зарядимо.
Дуже багато.
вісімдесят дев'ять.
Боже, це така маніпуляція цими смс-ками. Хай Бог милує і боронить.
Чо, я з чоловіком саме смс-ками познайомилась.
Ти просто в такій напрузі постійно, коли йдеться маніпуляція цими повідомленнями.
Дівчина чекає цілий день. Тобто вона думає, що о, Це він тільки під вечір про мене згадав.
Так. Ага, ах ти ж такий, такий
Да.
І я не буду відповідати.
Да.
сякий, типу, не буду.
Да, правильно.
Да.
Так чекай, але кожна з них потім що думає про що? А якщо я йому зараз не відповім, а він потім мені ніч...
Відмініть повідомлення.
взагалі нічого не напише.
Ні. Він вже написав.
А як це? Ну він уже написав, звісно.
Він вже чекає її відповідь.
Тобто вона чекає, поки він ще їй щось вдогонку, що ти не пишеш?
Та ні, вона, вона, вона підігріває до себе цікавість.
Ага.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Кажу, десь сімдесят п'ять.
Та ну не гони,
сімдесят п'ять.
Я б даже за
то багато.
сімдесят п'ять.
вісімдесят був.
Та ну ну.
Давай, сімдесят п'ять.
Ні, думаєш?
Давайте хоч, хочете, давайте сімдесят.
сімдесят чотири, добре, твоя взяла.
сімдесят чотири.
<laughs> Ми готові дати відповідь.
Вони ігнорують. <laughs>
Красуні, у вечірніх платтях.
Скільки відсотків жінок чекали на його повідомлення цілий день, а потім, коли отримували, не відписували деякий час?
От я хочу сказати сімдесят чотири, але думаю вже зараз, що це дуже багато.
вісімдесят.
Ладно, спробуємо. сімдесят чотири.
сімдесят вісім даже.
сімдесят чотири відсотки.
Так.
Я приймаю правильну відповідь, ми дізнаємось через два дні. Дякую. Увага на екран.
Ой, не всі дівчатка так роблять.
Воу!
А,
О, є!
Є! Марк, ти був дуже близько.
Молодці.
сімдесят чотири. Добре.
це такий перший варіант, да, був.
Чуєш, але то так смішно, то так смішно, коли ти тішишся, а досвід насправді поганий. Поняв? <laughs> Вона тобі не відписала три дні, а ти такий, клас, я вгадав.
Чоловіки,
А.
Так.
просто у вас є три тисячі гривень. Все.
Добре є.
Дівчата, у вас вісім.
Ого!
Вітаю!
В них аж три тисячі? Коли це вони успіли три тисячі заробити?
Ти де, тихо, тихо, тихо.
Я вам просто нагадаю, з чого ми почали. З нуля, а зараз вже три тисячі. Не лише, а вже.